Андрій Демків у вільний час приходить в клас трудового навчання в школі. Дев'ятикласник разом з друзями тут працює над окопними свічками. Вірить, що такі вироби допоможуть бійцям зігрітися в холод.
Я думаю, вона дуже їм потрібна, бо вона їм дуже зігріє серце, що про них турбуються не тільки волонтери, а ще й діти школи, які для них спеціально роблять свічки.
Хлопець ділиться секретом, як швидко заповнити бляшанку картоном необхідного розміру.
Ми тако підставляємо банку і по формі тако ріжемо. Потім ми всі ті смужки, що вийдуть, ми їх закручуємо і пробуємо, чи вийде, чи не вийде.
Після того, як бляшанки заповнені папером, вчителька Любов Стадник сама розігріває віск і заливає гарячою рідиною посудини.
Діти роблять роботу так з папером, і тоді вже ставимо чайнику, чайник розгоряється і заливаємо таким воском. Є вже готові свічки. Отака в нас виходить свічка.
Вчителька додає, що усі необхідні матеріали їм передають місцеві жителі громади, а віск вони беруть у Грабовецькій церкві.
Матеріали приносять дітки, це бляшанки і недопалені свічки нам передають з церкви, і з нашої церкви, і з окружних. Також нам спонсорує директор недопалені свічки, і ми це все перетоплюємо і заливаємо ті свічки.
В школі не лише виготовляють окопні свічки, але проводять різноманітні ярмарки, на яких збирають кошти для Зе Ес У.
Окопні свічки ми почали робити на початку листопада, коли вже почало ставати більш холодніше. Проводили благодійні ярмарки, теж буквально вчора закінчили. Є в нас близько одинадцяти тисяч гривень вторгували. Будемо також передавати кошти на Зе Ес У.
Понад двісті свічок з Грабовецької школи планують відправити на фронт вже на початку грудня.